Отакі також бувають ситуації. Діти забирають бабушку до себе додому і продають приміщення, хату жилу з меблями. І ми якраз дуже рідко, але якраз і виручимо. Ну, іменно, бо я будинки не купую так собі на, скажімо, на склад. Город є в березі, тут бачите все, жила вулиця. І я думаю, бо це якраз сім'я одна приїхала, і ми тоді якраз їх і поселимо. І відповідно вже тоді вони будуть просто виплачувати цю вартість. Отаке ми також робимо. Так що дивіться, якщо такий будиночок. Все є всередині, так що звертайтесь. Якщо ми один одному підійдемо, то готові допомогти. В шапці профілю сири, йогурти, ковбаси і підписка на мій аккаунт.